Всім привіт, друзі, з вами я, Андрійко. Ми сьогодні це був це восьмий, восьмий епізод по логотипам історії. Я покажу логотипи, які там логотипи будуть. Містер Біст, Гренні, К'юро, Кішано, Нетфлікс, Інс... Думками навиворіт, Хоуфу та Apple. Отже, ми переходимо до логотипу, це U R crishano. Це YouTube канал почався в дві тисячі двадцять четвертому році. дві тисячі двадцять четвертий рік. Намальований Кріштіану Роналдо. This is виділено чорним текстом, а U R виділено білим текстом. Отже, ми переходимося до логотипу, це Гренні. Це гра, де хлопець біжить від бабусі. Ця гра випустила в дві тисячі сімнадцятому році. дві тисячі сімнадцятий рік. Тепер Гренні виділено білим текстом. Зараз покажу відео. Отже, ми переходимо до логотипу, це Думки навиворіт два. Це мультфільм від Pixar. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тепер Inside тут не українською, а англійською. Inside Out. Inside Out виділено білим текстом. Зараз покажу відео.
Come, fly with me, gatinha.
Отже, ми переходимося до логотипу, це Apple. Це компанія, яка виробляє телефони. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Тут називався як Apple Computer Co. Apple виділено чорним текстом, а Computer Co виділено чорним текстом теж.
тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Тепер Apple різнокольоровий. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Тепер Apple чорний.
Above and beyond, redefining what a smartphone can be. Again.
Отже, ми приготуємося до логотипу, це Netflix. Це компанія, яка виробляє фільми та мультфільми. тисяча дев'ятсот сьомий дві тисячі Netflix виділено чорним текстом. дві тисячі дві тисячі перший. Тепер Netflix виділено білим текстом. І на ньому овал. дві тисячі перший дві тисячі одинадцятий рік. Netflix виділено білим текстом. І наверху червоний фон. дві тисячі чотирнадцятий рік. Netflix виділено червоним текстом. Зараз покажу відео. Отже, ми приготуємося до логотипу, це містер Біст. Це ютубер почався в дві тисячі дванадцятому році. дві тисячі дванадцятий дві тисячі вісімнадцятий рік. Намальований синій тигр, на ньому є фон. дві тисячі вісімнадцятий дві тисячі вісімнадцятий. Тепер синій тигр без фону. дві тисячі вісімнадцятий рік. Тепер намальований синя пантера. І тут намальований синій та білий фон. Отже, ми приготуємося до логотипу, це Huawei. Це телефонний бренд. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий дві тисячі шостий. Спочатку він називався як Huawei Технології. Намальовано п'ятнадцять пелюсток. Huawei Технології виділено чорним текстом. дві тисячі шостий дві тисячі вісімнадцятий. Huawei тепер у нього вісім пелюстків, а Huawei виділено чорним текстом. дві тисячі вісімнадцятий рік. Так само. Зараз покажу відео.
Ну хорошо. Я покажу, що буде в дев'ятому епізоді. Це будуть логотипи Alert five, сім, Kuwait, Фіксики, малюємо та розфарбовуємо, Суші Монстр, Talking Tom та Talking Tom два. Я всіх рад бачити, а тепер до побачення.